Вони називалися акусматиками, ця перша фаза. Мали мовчати, та, не говорити багато. Вони не бачили Піфагора, вони не вчилися в нього безпосередньо. Мали спостерігати, вчитися слухати, прислуховуватися до себе і проходили певні моральні, певне моральне формування. І лише згодом, через п'ять років, людина отримала доступ до знань. Да, вже займалася наукою і називалася математик. Слово математик походить від грецького слова матема, що означає просто вчення. Математик – це хто? Це просто учень. Тобто всі, хто вже були такими учнями у Піфагора, вони всі а, називалися математики. Уявимо собі великі терези, <laughs> да? То ми можемо зважувати нашу душу, як пройшов наш день. От е, цю практику психостазії піфагорійці робили тричі на день, але дуже важливо було робити перед сном. Коли ти просто згадуєш, усвідомлюєш весь день, який ти прожив, і ти можеш дати оцінку, де ти був правий, де ти був неправий, в чому треба виправитись, в чому ти себе якби можеш похвалити, а в чому тобі краще вчиняти іншим чином. І я думаю, що це непогано хоча б для того, щоб згадати, як пройшов наш день. Буває так, що ми, в нас дні біжуть, а ми навіть не усвідомлюємо.